Тільки за посилання могли дивитися, а не бачили всі. Я щось не зрозуміла, що я вчора зробила не так. Так і сьогодні на сонечко, мені холодно. Зранку я подумала, що буде тепло, вдягнула сорочку. А виявляється, холодно. Мені холодно. Я розумію, вам сонце буде світити. Зараз якось я так, щоб мені не було холодно і вам не світило. Так, посилання я відправлю, подивлюсь, як буде сьогодні. Так. Ну що? О, привіт! О, вже доєдналася. Добренько. Так, я сижу на сонечку, бо мені холодно. О, так буде у вас добре, щоб вам було мене видно. <laughs> А ця сторона буде світитися. Ну, нічого. Так, сьогодні я не збираюсь виходити в ефір. Трішки настрій зранку був не дуже. Але, знаєте як? Я виходжу, щоб заряджати вас позитивним настроєм, хорошою енергією. Тому я вирішила зарядитися хорошим настроєм від вас. Тому доєднуйтесь і заряджайте мене хорошим настроєм. Пишіть мені щось хороше, присилайте мені якісь сердечки, квіточки. Давайте. Теж вчіться заряджати інших позитивною енергією. Так, дивіться, у мене така футболка. О, тут написано Ladies Day. О, отак. Тут що це? Ага, це каблук, який висить на ручці дверей. Доброго ранку. <laughs> Ось. Це така футболочка у мене є і в моєї Владусічки, моєї донечки. А такого кольору. Зараз цей колір дуже популярний. Називається Бургунді. Ні, забула, як називається. Хто пам'ятає, як він називається, напишіть, будь ласка. Оцей бордовий в... зараз модний. І модний в сезоні. В цьому сезоні модний бордовий отакий колір. Так, хотіла з вами говорити на серйозну тему, але вже щось не дуже хочеться. Дивіться, хочу вам показати дуже старе дерево. Дивіться, яке воно гарне. Воно, оце алея, і воно, його гілки на дві сторони алеї. Воно вже трішечки осипається листя. Бачите, його навіть підв'язали гілочки. Красива футболка? Дякую. О, тут я сижу, не хочу я ходити, бо я трішечки замерзла. Так, доброго ранку всім, хто доєднується. Ми гуляємо в місті Харків парком. Ось я сижу на лавочці, бо мені трішки холодно. Я подивилася вісім, а потім дванадцять градусів. О, сьогодні доєднуються люди. А що воно? Хто воно? Дерево? Дерево дуже красиве, воно дуже старе. Знаєте, скільки йому років? Ану, посчитайте, порахуйте, в кого є поруч калькулятор, а може хто добре ще читає.
О, прокидайтесь, давайте. Після дня народження в колись не дуже хочеться, так? Дерево тисяча сімсот вісімнадцятого року. А ну, хто швидко посчитає, скільки йому років. Дуже-дуже старе. Хочете ще раз його побачити? Хто, може, не бачив? Ось дивіться. Там є біля дерева е, загорожене воно таким заборчиком. І написано тисяча сімсот вісімнадцять. Це воно чотирнадцять. Ні, вісімнадцять, здається. Коротше, така цифра, вісь-, ні, тринадцять, уявляєте, все-таки триста сім. О, посчитала Ліля. Ліль, все-таки тринадцять, так що йому ще більше на п'ять років. триста дванадцять років. Отак. Отаке дерево. Так, ось тут я. Так, сьогодні у мене була дуже серйозна тема з вами, але вже мій настрій піднявся, коли ми до-, ви до мене доєднуєтесь. Всім хорошого настрою. Так, а ну заряджайте трішки. Так, що тут пише? Дай на свай у гості. Не розумію, що це таке написано. На свай у гості, пожалуйста, трішки. Дерево трішки воно. Яке? Ну, воно дуже старе, тому воно вже, вже осінь наступає. І листя осипаються. Тому воно вже трішки підуставше. Трішечки е, осипається. Ми далі з вами не підемо, сьогодні будемо просто сидіти. Дивіться, ззаді, е, зелене, гарне. Вчора я ходила, гуляла, все показувала, але щось у вас не було. А сьогодні я буду сидіти. Так, ви всі... Скільки? Що скільки? Щось ви таке пишете, я не розумію. Так, я зрозуміла, що серйозної теми у вас не буде. Але все одно почну, може, ви мені дасте хороший, хорошу пораду. Ні, Маріночка. <laughs> Маріна, я їх наготовила. Привіт-привіт. Я, може, не бачила, де ти писала, бо в мене окуляри, сонце. Я їх взяла в руки, донесла до сумки і в сумку не поклала. Що за слово це? Що це? Це? Ви на русский? Это. Це это. Коротше, тема серйозно не йде. Муха це це. Коротше, щось таке. Е, Ви прийшли тут е, анекдоти порозказати. Ну, розкажіть <laughs> анекдот. Вже настрій підняли. Прикольно. <laughs> Тобі не зрозуміти. <laughs> Ага. Ну, <laughs> я про серйозно дуже. А, анекдоти? Ну, пишіть анекдоти, я буду сміятися. Я люблю анекдоти. <laughs> Мер, скільки вам років? Ага.
Мерс. А чо мерс? А, сірий мерс. М, скільки вам років? Яке? <laughs> Таке. Сіре, зелене, яке ви хочете буде. У нас парк зелений. <laughs> Ну, Ліль, я знала, що я прийду сорок п'ять. Ну, прикольно. <laughs> У вас е, веселий настрій. Чи можна сказати, з юмором. <laughs> Щось не таке. О, зато мені стало весело, а зранку було <laughs> а зранку було не дуже. То що, у мене ще є ті, що кому вісім років. Де мій Владік? Владік, який щодня їде в школу з батьком. Він їде з Теребовлі до Львова три години. Скільки? <laughs> Е, цей. Тому йому сумно, він заходить в Ютуб і пише «Доброго ранку». Це я, Владік. Тому не знаю, де сьогодні Владік. Мабуть, Владік спить в машині. Знаєте, поки доїдеш до школи, можна і виспатися. А ви любите школу? Ну, напишіть, ви ходи... <laughs> любили школу? Я любила школу. Мені в школу спочатку я ходила, не знаю, скільки ми йшли, хвилин десять, а потім слово чисто поржать. А, це? Це, це так, це так. Е, ходила хвилин десять, а потім ходила хвилин сорок, аж чотири кілометри. Ну, туди ми йшли хвилин за тридцять, бо треба було швидко йти в школу. А зі школи ми могли і дві години йти, поки всі магазини обходимо, поки дійдемо, поки всіх проведемо по дорозі. Не дуже спішили додому. <laughs> В школу бігли швидше, бо запізнювалися. А інколи взагалі прогулювали. Ви прогулювали школу? А ну напишіть. <laughs> Мама зараз почує, як я прогулювала школу, але я вже доросла жінка, можу розказати. <laughs> Як виходили з подружкою, йшли в підвал, сидимо в підвалі, там така кімната в нас була, хлопці там тусувалися. Доброго ранку всім. Я по-русски, я по-українськи розмовляю. Ну, я розмовляю суржиком. Я ж в Харкові, а тут по-різному. Ага, Ліля зараз дізнається, з якої він країни. Ліль, тобі теж зранку весело. Бач, як класно. З Кубані. Я ніби біля школи працювала мама. <laughs> Ха, Маріна, ти не прогулювала. Ну і, коротше, ми спускаємося в підвал. В підвалі сидимо і слухали, коли наші мами йшли на роботу. А наші мами, ми жили в сусідніх під'їздах, у нас всього два під'їзди в домі. І наші мами з другого поверха йшли на роботу. Вони працювали разом. І ось ми слухаємо каблучки по ступенечкам. Так, цок-цок-цок-цок-цок-цок. Все, мама пішла на роботу. І що ви думаєте, ми приходимо додому, сідаємо, такі в школу ми не йдемо. А прогульщиці дві. Хоча дві були, одна староста, а друга була її заступником. А тут приїжджає папа і каже: дівчата, а що ви вдома робите? <laughs> Ми кажемо, та вчителька захворіла, відпустила. О, Відпустила <laughs> нас додому. Тому ось такі, бачите, я згадала веселу історію про школу. Не буде вам сумні, е, серйозні розмови, бо я зрозуміла, що серйозні розмови тут не йдуть. Але я прийшла сьогодні за хорошим настроєм до вас. Я думала, ви мені щось цікаве будете розповідати. Ви мені сердечки кладете, клас, дякую вам. Лайки, хто ще хоче, підписуйтесь. Душевна дівчинка. А, я така. Якщо я розмовляю, я можу розмовляти довго. Начну згадувати, що ще якісь цікаві історії. Тому що ти, коли вже прожив якусь частину свого життя, то в тебе вже якийсь є досвід, і ти можеш розповідати іншим. Можу розповідати серйозні історії, можу розповідати потім, это потом, потім так, это потом. От бачите, е, е, Сергій чи Сірий Мерс, вас як звати, Сірий Мерс? Я так не можу до вас говорити, Сірий Мерс. Напишіть, як вас звати. Так, Маріночка пише, ми коли пропускали уроки, то тільки цілим класом. О, це був прикол. Так, це був прикол, коли е, цей, пропускали усім класом. Знаєте, коли деякі пропонували, а давайте звалимо з уроку, з останнього там, наприклад, да? І дехто один такий прям розумний, який ні-ні, я боюся двойки, сидить в класі і підводить весь клас. Да? Було у вас таке? А в інституті? В інституті ми любили всім ходити. Так, а я прогуляла в Тульчин, <laughs> щоб ніхто не бачив. А зачем, якщо можна на человеческом говорити? Е, е, люди, чоловіки, як ви кажете, розмовляють різними мовами. Є англійська, ну, якщо ви то металолом збирали на макулатуру. <laughs> А, металолом та макулатуру в школі збирали. Є мови різні, люди розмовляють різними. Українська, російська, англійська, болгарська, які ще є, ви знаєте, французька, іспанська, німецька. Я не буду зараз перечисляти всі, які є в світі мови, але люди, навіть якщо розмовляють різними мовами, вони можуть розуміти емоції один одного. Вони можуть читати душі один одного. Тому, знаєте як, відчувати потрібно а, людину, її о, душу. А мова – це язик, це, знаєте, як людина зрозуміє, якщо захоче. А як не захоче, то не зрозуміє, навіть якщо не пояснює. Тому, бачите, така була зра... е, тема в мене, як от, наприклад, у вас є близька людина, так? Але вона вас не розуміє, не в тому плані, що ви розмовляєте іншими мовами, а те, що ви розмовляєте, у вас думки різні, так? Думки різні, і ви не можете домовитись один з одним. Що ви робите в такому случаї? Ви домовляєтесь. Для кожного своя мова чоловіческа. Для вас ваша, для нас наша. В чому проблема, не розумію. Не подобається наша мова, чого ви на ефірі. <laughs> Ну, знаєте, просто хочеться а, людині походити, <laughs> поговорити, побалакати. Я не знаю, хто як хоче. Кому який настрій зранку. Так, не будемо серйозні розмови, бо ми прийшли за хорошим настроєм. Ми розмовляли про прогулку школи. Макулатуру ми також в школі збирали. Ось, правильно, Мариночка, не, головне залишитися людиною. Так, і розуміти один одного на душевному рівні. Інколи буває з цим трішечки важко. <laughs> Тому, знаєте, як коли важко, переходиш на анекдоти. <laughs> Включаєш дурачка. О, щось холодно. Так, що там у мене? Залишилось десять хвилиночок. Ну, сьогодні у нас карта випала м- колісниця. Маріночка, сьогодні колісниця, рух вперед. У мене ось, хто хоче почитати пораду на день, заходьте на сторіночку в Ютубі. Я вже виклала пораду, тому почитайте. Карта для вас класна. Для себе я витягла сьогодні не дуже хорошу карту, тому е- <clears throat> неважливо. Так, це я вже прочитала. Так. Тому всім гарного дня, побіжу я на роботу, буду там пити каву, спілкуватися з колегами. А ще сьогодні ми запланували знову здавати кров. Ви здаєте кров? А ну дивіться, сьогодні я вирішила зробити добру справу. Я не знаю, чи в мене це вийде. Для того, щоб здати кров, е, твій організм має бути здоровий і гемоглобін має бути, здається, сто тридцять. Там у нас спочатку ти здаєш кров з пальчика, і тобі дивляться твою кров на гемоглобін. Якщо в тебе хороший гемоглобін, то в тебе беруть кров. У мене дуже погані вени. Після прошлого разу в мене були синяки. А чому не хороша, подивись з другої сторони. Ну, як сказати, вона не хороша. Вона така, трішечки з випробуванням для мене. Але я знаю, що це все для мене випробування, я все справлюсь, все пройду. Тому все буде добре. <clears throat> Це, як кажуть, знаєте, все, що нам не дають, це перевірка нас на нашу, чи правильним шляхом ми йдемо, чи ми впевнені, що ми йдемо туди, куди треба, чи ніхто нас не верне з цього шляху. Але я впевнена в своїх силах, в своїй дорозі і в тому, що я роблю. Тому я йду своїм шляхом. А якщо хтось не згоден з тим, то значить не йде зі мною цим шляхом. Так, дякую, Маріночка. Тому буду робити добру справу, тому що місія служити людям, робити для людей добре, піду здавати кров. <laughs> Якщо вийде, я вам обов'язково прозвітую, як я сьогодні здавала кров. Тому всім гарного дня. п'ятнадцять хвилиночок так швидко пролетіли. Бачите, вже деякі пішли, мабуть, на роботу. <laughs> Їм не сподобалась наша українська мова, а російською ми розмовляти не хочемо, тому що наша рідна мова українська, ми її дуже любимо, вона дуже гарна, вона така мова солов'їна.
Тому пока-пока. Всім гарного дня. Кому навчання, ага, будь ласочка. Та позитивного. Так. А те, що не позитивне, ми перетворимо в позитивне. Правильно? Правильно. Все. Пока-пока. Ну, і ще сердечки мені шлете. Дякую, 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 дякую. Дякую, дякую. Гарного вам настрою. Завершити.